Дивіться, хата українців, дивіться, що тут відбувається. Старий матрас, потім шафа, навіть е, старі колись костюми людей, які тут жили. Подивіться, що я знайшов. Петро, дивись. Костюм, костюми, костюми цих е, у перших піонерів українців, які тут жили в цій хаті. Ви собі просто уявіть, яка це історія. Диван старий, потім якісь речі валяються. Старий чемодан, друзі, дивіться, старий чемодан ще з тих перших, з початку тисяча дев'ятсотих років наші українці, можливо, навіть приїхали з таким чемоданом. Уявляєш, Петро? То, то взагалі просто. Потім, дивіться, ще один чемодан, вже нічого в ньому не лишилося, і хата провалюється, тут навіть вже е, якісь, е, якісь бджоли ставляться, чи оси, оси, напевно. І бачите, повністю провалюється. Тут навіть бути досить небезпечно. І дивіться, що там, щось бачив, Петро, цікаве?